Міністерство фінансів Сполучених Штатів оголосило санкції проти майже 200 фізичних та юридичних осіб, які сприяють військово-промисловому комплексу Росії та допомагають їй ухилятись від уже чинних обмежень. Про це повідомила прес-служба американського відомства.
Как вернете нам деньги? Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб?
Это просто удивительный кретин.
Пакет санкцій спрямований на російську військово-промислову базу та її програми хімічної та біологічної зброї, а також на фізичних та юридичних осіб у третіх країнах, які допомагають Ерефії купувати компоненти для виробництва зброї та оборонної продукції. Серед тих, хто потрапив під санкції, майже 60 осіб із Азербайджану, Бельгії, Китаю, Словаччини, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Ці особи дозволяють Ерефії купувати необхідні технології та обладнання із-за кордону.
Сполучені Штати оголосили нові санкції, аби зупинити російську воєнну машину. Міністерство фінансів та Державний департамент США запровадили обмеження майже проти 300 компаній та осіб як в Росії, так і в третіх країнах. Сьогоднішні дії, кажуть в американському уряді, спрямовані проти російської військово-промислової бази, програм хімічної та біологічної зброї, а також компаній та осіб у третіх країнах, зокрема Китаї, які допомагають Росії отримувати ключові ресурси для виробництва зброї. Така підтримка, йдеться у повідомленні Міністерства фінансів США, дозволяє Росії продовжувати війну проти України та становить значну загрозу міжнародній безпеці. Міністерка фінансів Дженет Єлен наголосила, що ураження військового потенціалу Росії у поєднанні із схваленням Конгресом додаткового фінансування для підтримки Києва дасть Україні важливу перевагу на полі бою. Держсекретар США Ентоні Блінкен провів переговори із лідерами Ізраїлю у середу в межах зусиль досягнути угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. Блінкен заявив, настав час укласти угоду, яка дозволить звільнити заручників і призупинити майже семимісячну війну у Газі. Пауза у бойових діях, за словами держсекретаря, дозволить доправити до смуги Гази необхідну їжу, воду та ліки. Напередодні Блінкен заявив, що Хамас має погодитися на запропоновані Ізраїлем умови, назвавши пропозицію щедрою. Однак Хамас хоче отримати гарантії, що після остаточного звільнення усіх бранців Ізраїль припинить наступ і повністю вийде із Гази. Ізраїль натомість пропонує лише паузу у бойових діях. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху під час переговорів із Блінкеном у середу повторив рішучість провести військову операцію у місті Рафа, де знайшли притулок майже 1,5 мільйони палестинців. Очікується, що вже в четвер представники Хамасу озвучать свою відповідь на пропозицію Ізраїлю. Парламент Грузії прийняв законопроект про прозорість іноземного впливу у другому читанні. Якщо ініціатива стане законом, це вимагатиме від організацій, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, зареєструватися в країні як агенти іноземного впливу, що перегукується зі схожими законами у Росії. Затвердити законопроект в остаточному третьому читанні правляча партія «Грузинська мрія» може всередині травня.
Проти законопроекту у Тбілісі вибухнули масові протести, які у вівторок завершилися спробою розгону поліцією і застосуванням непропорційної сили та спецзасобів. Дії влади вже засудили в ЄС. З подробицями мій колега Олексій Коваленко.
Законопроєкт про прозорість іноземного впливу правлячої партії в Грузії експерти порівнюють з російським законом про іноагентів. Він викликав обурення громадянського суспільства всередині країни та різку критику в США та ЄС. Проти законопроєкту у столиці Грузії Тбілісі відбуваються масові протести. 28 квітня десятки тисяч протестувальників у центрі Тбілісі вийшли на марш протесту та вимагали відмовитись від ідей ухвалення закону.
ჩემი და ჩემი ოჯახის პოზიციის და
Я хочу продемонструвати позицію моєї родини. Ні Росії. Наш шлях і майбутнє в Європі, тому що нам потрібна європейська справедливість і європейський порядок, де система служить людям, а не навпаки.
Тим часом в понеділок правляча партія «Грузинська мрія» організувала антипротест. Учасників антипротесту скоординовано звозили автобусами з різних регіонів Грузії. Почесний голова владної партії мільярдер Бідзіна Іванішвілі під час однієї з небагатьох публічних промов звинуватив Захід у впливі на Грузію та Україну.
Незважаючи на обіцянки Бухарестського саміту 2008 року, Грузію та Україну не прийняли до НАТО і залишили ні з чим. Усі ці рішення приймає світова партія війни, яка має вирішальний вплив на НАТО та ЄС, і для якої Грузія та Україна – гарматне м'ясо. У 2008 році вони змусили Грузію піти на конфронтацію з Росією, а у 2014 та 2022 роках вони поставили Україну у ще складнішу ситуацію.
Двопартійна група 14 американських сенаторів надіслала листа прем'єр-міністру Грузії Іраклію Кобахідзе, висловлюючи занепокоєння стосовно законопроєкту про іноагентів. Сенатори підкреслили, що домагатимуться зміни політики США до Грузії у випадку, якщо законопроєкт стане законом.
Це дуже непокоїть, якщо Грузія, демократичний партнер Сполучених Штатів, який отримав статус кандидата в ЄС, просуватиме та запровадить законодавство, яке імітує той самий антидемократичний інструмент Путіна.
Законопроєкт про іноагентів не передбачає жодних позитивних змін для населення Грузії. Навпаки, підриває їхні євроінтеграційне прагнення, націлившись на Європейський Союз та США. На цьому наголошує колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжес. За його словами, лист сенаторів – рідкий прояв різкої критики від американських законодавців.
That was one of the most direct tough statements of U.S.
Це найпряміша жорстка заява в американській політиці, про яку я чув вже протягом певного часу.
policy that I've heard in quite some time.
Це означає, що широкий спектр різної допомоги може бути заблокований або зменшений.
And it would mean, of course, that a wide range of things could be cut or reduced or blocked until the Senate was satisfied that Georgia was not
Немає гарантій, що США завжди надаватимуть Грузії допомогу, в тому числі фінансування чи військову підтримку. Не думаю, що грузини хочуть повернутись до часів, коли вони повністю залежали від Росії.
Окрім двопартійного листа американських сенаторів, Державний департамент США висловлював глибоке розчарування через ухвалення в Грузії в першому читанні законопроєкту про іноземних агентів. Різка критика законопроєкту прозвучала в Європейському Союзі. Європейський парламент 25 квітня затвердив резолюцію щодо ситуації в Грузії у зв'язку з ініціюванням законопроєкту про іноземних агентів.
In our opinion, in my opinion, of course, this reintroducing of so-called foreign agents law is not only acting by Georgian Dream against the will of Georgian people, but it is also showing certain, I would say, aspiration to
На нашу думку, повернення законопроекту про іноземних агентів не просто дії партії «Грузинська мрія» проти волі грузинського народу, але демонстрація намірів бути ближче до Російської Федерації, аніж до колективного Заходу. Протест, який розпочався в квітні та який ми бачили в неділю, де були десятки тисяч громадян, що виступають проти цього закону, це інструкція для всіх нас, як сприймати дії уряду, які протирічать тому, що хочуть люди.
Колишній посол США в Україні, а нині старший директор Центру Євразія в Атлантичній Раді Джон Гербст називає законопроєкт кроком у неправильному напрямку. Він переконаний, що ухвалення відповідного закону негативно вплине на перспективи членства Грузії в ЄС.
This law would be a large step in the wrong direction.
Це законодавство може бути кроком у неправильному напрямку, і, звичайно, американське ставлення до Грузії зміниться, якщо цей закон буде ухвалено.
And so certainly American attitudes towards Georgia would change if this law is passed.
Що це конкретно означає?
What precisely that means, I'm not going to elaborate.
Це залежатиме від розвитку подій, але, очевидно, менш дружні відносини, менше бажання співпраці.
It would depend upon developments.
Опозиція в Грузії заявляє, що закон про іноагентів ухвалюється владною партією за вказівкою з Москви. Автори законопроєкту це заперечують. Експерт Гудзонського інституту Люк Кофі наголошує, що навіть у разі, якщо після ухвалення закону не буде безпосередніх наслідків, є довгострокові загрози для демократії в Грузії.
Certainly over time, I would say that Georgia's democracy would be degraded if the example of Russia, and as I was saying earlier, Congress in the U.S.
З часом демократія Грузії може погіршуватись у разі ухвалення закону. Ми хочемо, щоб продовжилися стосунки США та Грузії. Хочемо, щоб майбутнє Грузії було в євроатлантичній спільноті. Вірю, що найкраще, що грузинський уряд може зробити, прислухатись до грузинського народу і відкликати законопроект.
presidential system of government controls the flow of money. So it's very
Люк Кофі сподівається, що парламент Грузії відкличе законопроект під тиском громадянського суспільства. Експерти погоджуються, якщо закон все ж таки буде прийнято, це може означати зміну ставлення США та ЄС до Грузії. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.